Добрий день, десятикласники! Це урок української мови. Мене звати Анастасія Онаті. Розпочинаємо вивчення граматичних категорій іменника. На вас чекає перший урок із циклу, присвяченого родам. Зверніть увагу, що цю тему розподілено на підтеми. Роди невідмінюваних іменників, роди абревіатур, іменники спільного роду тощо. Тому, коли ви повторюватимете всі складні випадки визначення роду, обов'язково перегляньте кілька уроків із платформи, щоб охопити всі нюанси. Чіткий розподіл зазначено у конспекті до цього уроку. Сьогодні опрацюємо іменники, у визначенні роду яких ми часто помиляємося. Здебільшого це спричинено тим, що в інших слов'янських мовах, зокрема в російській, такі слова мають інший рід. Порівняймо. Українською біль – він, мій біль, сильний біль, чоловічий рід. А російською боль – вона, моя боль, жіночий рід. Українською ступінь – він, мій ступінь, науковий ступінь, чоловічий рід. А російською степень – вона, моя степень, жіночий рід. Українською путь – вона, моя путь, довга путь, жіночий рід, а російською путь – він, мой путь, чоловічий рід. Ходять чутки, що колись дослідники намагалися порахувати, іменників якого роду більше в тих чи тих мовах. У такий спосіб буцімто визначили, що українська мова є мовою чоловічого типу, тобто іменники чоловічого роду переважають. Правда це чи ні, сказати важко. Проте, можливо, найскладніші випадки зі списку, який ми дібрали для вас у конспекті, і справді будуть чоловічого роду. Обов'язково проскануйте матеріал і позначте, будь ласка, проблемні моменти. Щоб правильно поєднати іменник із прикметником, нам потрібно узгодити їх у роді й числі. Наприклад, головний біль, науковий ступінь, математичний степінь, вигідний продаж, густий шампунь. Морфологічною помилкою будуть неправильно узгоджені словосполучення на зразок головна біль або наукова ступінь.
На жаль, морфологічні помилки такого типу часто трапляються в дописах, оголошеннях, телеефірах. Особливо небезпечними є помилки в рекламі, адже вона дуже гарно запам'ятовується, і в результаті ми часто, навіть неусвідомлено, відтворюємо саме помилкові форми. Ось приклад такої в'їдливої, але, на щастя, граматично правильної реклами.
Головний біль, головний біль. Головний біль, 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 біль. І до туфель пасує, скажи.
Так, люба.
Я впевнена, що ви точно запам'ятали рід цього іменника. Сьогодні я пропоную вам трішки попрацювати в агентстві і стати авторами граматично бездоганних рекламних текстів. Почнімо. Перший наш замовник – фармацевтична компанія, яка виготовила новий аерозоль для інгаляцій. Ключові слова, надані для опису товару – кашель, нежить, кір, мігрень. Характеристики, які ми повинні зазначити – сильний, безперервний, небезпечний, неприємний. Пропоную вам щоразу ставити відео на паузу і писати текст-опис самостійно, а потім долучатися до обговорення і перевіряти необхідну граматику. Спочатку поєднаймо слова за змістом. Наприклад, можу запропонувати такі пари. Кашель плюс безперервний або безперервна, нежить плюс сильний або сильна, кір плюс небезпечний або небезпечна, мігрень плюс неприємний або неприємна. Щоб утворити правильні словосполучення, нам потрібно визначити, до якого роду – чоловічого, жіночого чи середнього – належать іменники. У всіх словах, про які ми будемо говорити сьогодні, роди потрібно просто запам'ятати. Правил чи алгоритмів не існує. Тому тренуємося. Зверніть увагу: кашель, нежить, кір – іменники чоловічого роду, а от мігрень – жіночого. Для перших трьох слів залишаємо прикметники на «ий». Безперервний кашель, сильний нежить, небезпечний кір. А для останнього на «а» – неприємна мігрень. Нарешті створюємо макет тексту. Презентуємо вам новий аерозоль для інгаляції. Цей засіб допоможе подолати безперервний кашель і полегшити прояви сильного нежитю. Аерозоль забезпечує звуження судин, а тому є ефективним навіть під час неприємної мігрені. Майже немає протипоказань, хіба що такі хвороби, як небезпечний кір. Поспішайте придбати аерозоль за супервигідною ціною. Запитуйте в аптеках вашого міста.
Ось так ми створили прототип рекламного тексту. Мої вітання! Звісно, над ними ще попрацюють копірайтери та СММники, щоб точно привабити покупців, а ми тим часом готові до другого замовлення. Клієнт – ательє, яке підготувало нову колекцію вбрання й аксесуарів для тих, хто полюбляє ходити в театр. Ключові слова: бязь, вуаль, канитель, фланель, тюль, шагрень. Характеристики: легкий, мереживний, довгий, білий, чорний, позолочений. Поєднаємо слова за змістом. Маємо дві назви тканин – бязь і фланель. Додамо до них, наприклад, прикметники білий і легкий. Шагрень – назва шкіри. Можемо додати прикметник чорний. Канитель – спеціальний дріт для оздоблення тканин. Імовірно, найбільш удалим буде дієприкметник позолочений. Вуаль – частина жіночого капелюшка, тюль – сітчаста тканина та виріб із неї. Поєднаймо з прикметниками довгий та мереживний. Звернімо увагу на роди цих іменників. Усі, крім слова тюль, будуть жіночого, тому біла бязь, легка фланель, чорна шагрень, позолочена канитель, довга вуаль і мереживний тюль. Компонуємо текст. Нове ательє на Михайлівській пропонує колекцію одягу і аксесуарів для справжніх театралів. Ви можете зробити індивідуальне замовлення або обрати з того, що є в наявності. До вашої уваги сукні з білої бязі, костюми з легкої фланелі з елементами мереживного тюлю, класичні вечірні клатчі з чорної шагрені, гаптованої позолоченою канителлю. Нехай ваша нова довга вуаль вразить усіх своєю вишуканістю й аристократичністю. Чекаємо на вас! Вітаю з успішним другим текстом. Готові опрацювати третій запит? До нас звернулася служба сервісу, яка пропонує послугу «Помічник на годину». Ця людина може допомогти з різними хатніми справами. Ключові слова для опису: антресоль, дриль, накип, жирандоль, рояль, толь. Характеристики: антикварний, великий, механічний, зламаний, бабусин, чорний. Спробуємо поєднати.
Антресоль – полиця з дверцятами для зберігання речей. Можемо поєднати з прикметником зламаний. Дриль – інструмент для свердління. Гарна ідея утворити пару зі словом механічний. Накип – шар із відкладених солей, нехай буде великий. Жирандоль – великий свічник. Оберемо прикметник антикварний. Рояль – музичний інструмент, поєднаємо з бабусин і толь – покрівельний матеріал із товстого картону, додамо прикметник чорний. Проаналізуймо роди. У нашому переліку лише два слова на оль будуть жіночого роду – антресоль і жирандоль. Тому зламана антресоль і антикварна жирандоль. Усі інші іменники чоловічого роду – механічний дриль, бабусин рояль, чорний толь. Створюємо текст. Втомилися просити в сусіда механічний дриль? Більше немає сил самотужки лагодити зламану антресоль, налаштовувати бабусин рояль і ремонтувати антикварну жирандоль? Тоді вам потрібен сервіс «Помічник на годину». Наш фахівець допоможе усунути будь-які побутові негаразди від очищення великого накипу до заміни чорного толю. Усе, що вам потрібно, просто зателефонувати за номером. Ці три невеликі тексти допоможуть вам вивчити складні випадки роду іменників у контексті. Не ігноруйте цей метод, адже так ви точно можете підвищити шанси на запам'ятовування роду слів на зразок «біль». А вже зовсім скоро ми продовжимо цю тему, згадуючи хитрого шимпанзе та екзотичну мову комі. До зустрічі!